Ви слухаєте Українське радіо. У студії для вас працюю я, Олена Зелінченко. Колишній генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу Андерс Фог Расмуссен вважає, що в межах дискусії про майбутні гарантії безпеки для України окремі члени НАТО можуть погодитись на введення на українську територію своїх військ. Про це написала «Європейська правда» із посиланням на британську «Гардіан». На думку Расмуссена, якщо НАТО не зможе ухвалити рішення про кроки щодо членства України або її гарантії безпеки на саміті у Вільнюсі, існує чітка можливість того, що деякі країни можуть вжити заходів індивідуально. Про перспективу вступу до НАТО і гарантії безпеки для України, і не лише про це, будемо говорити далі. На зв'язку з Українським радіо секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов. Пане Олексію, вітаю.
Вітаю.
Звісно, почнемо ми з подій на Херсонщині. Які наслідки має знищення Каховської ГЕС вже зараз, можливо, попередні є результати, і які кроки країна має намір робити на міжнародній арені, щоб довести, що це воєнний злочин?
Терористичний акт, який був здійснений російськими терористами, він має дати обов'язково світ оцінку всім діям російських терористів. Ми більш ніж впевнені, що найближчим часом така оцінка буде дана, і вона буде відповідати тим збиткам, тим загрозам, тим наслідкам, які ми маємо на сьогоднішній день в результаті цієї терористичної атаки. Десятки тисяч людей лишилися без житла завдяки тому, що російські терористи взорвали об'єкт критичної інфраструктури, який до військових цілей не мав жодного відношення. Я вже не кажу про інші речі, те, що стосується екоциду, те, що стосується інших речей. Мені складно зараз оцінити все це в якихось грошах, але ми маємо на увазі, для нас люди є головною цінністю нашої країни, і президент нашої країни сьогодні перебуває безпосередньо в зоні цього лиха, яке сталося, і держава зробить все від неї залежне для того, щоб люди отримали все необхідне для того, щоб прожити цей тяжкий, важкий період у своєму житті.
Водночас потрібно діяти активно і на міжнародній арені, тому що різні, ну скажімо, такі обережні оцінки того, що сталося, вони, ну, щонайменше дивують, і ми вже чули реакцію Володимира Зеленського, який розкритикував ООН, Червоний Хрест. Що країна планує робити, які от найближчі кроки?
Вчора відразу зранку президент дав доручення зібрати засідання Ради нацбезпеки і оборони України. Таке засідання було зібрано і було вранці вчора проведено. Відповідне доручення отримав міністр закордонних справ пан Кулеба Дмитро, зробити все необхідне, щоб все безвиключно Світові інституції, які приймаються цим питанням, були проінформовані про всі події, які відбулися. Більш того, ми чекаємо від них відповідну реакцію, не таку, як відбулася в той же день, коли сталася ця катастрофа. Я хочу нагадати, що в той день ООН на своїх медійних ресурсах поставили інформацію про проведення Міжнародного дня російської мови, що інакше як знущання назвати важко. Причому знущання не тільки над нашою країною, а взагалі над здоровим глуздом. В день здійснення терористичної атаки ви кажете, що треба робити Міжнародний день російської мови, ну це виходить за межами взагалі якогось розуміння. Те, що стосується цих інституцій, на превеликий жаль, вони крайнім часом все більше виконували такі церемоніальні функції, а треба з урахуванням тих складностей, які є сьогодні в світі, переходити в більш практичну площину. Я більш ніж впевнений в тому, що ми зробимо все від нас залежне, щоб і Організація Об'єднаних Націй, відповідні інституції, Червоний Хрест і решта інституцій, вони відповідали тим нормативно-правовим актам, які є в засновниках. От коли їх засновували, вони мали би оці питання згідно своїх уставів вирішувати. Ми з свого боку робимо все необхідне для того, щоб максимально залучити зараз допомогу в ліквідації тих наслідків, які сталися після цього терористичного акту.
А чи є у нас, скажімо так, вагомі докази причетності саме Росії до підриву греблі і саме для наших союзників і партнерів, які звикли сприймати події російсько-української війни з позиції не все так однозначно?
Ну, по-перше, тут немає взагалі про що говорити. Я вам поясню чому, тому що ще в вересні, жовтні минулого року ми всіх попереджали, що росіяни туди закладують вибухівку безпосередньо на станцію. От, вони були готові в будь-який момент здійснити цей терористичний акт. От, ця територія знаходилась під контролем терористів, відповідно, вони несуть відповідальність за ті дії, які там були. Для нашої країни точно не мало ніякого сенсу це робити, і ті, хто навіть робить такі припущення, то вони слабо розуміються, що тут відбувається. Я хочу сказати, що перш за все росіяни це робили з військовою ціллю для того, щоб ми не пішли в контрнаступ саме на Херсонському напрямку. Хоча, я думаю, сьогодні можна чітко розуміти, що у нас були зовсім інші плани. От. І друга річ, я хочу сказати, що коли вони готували цей терористичний акт, вони не розрахували наслідки, які будуть після цієї руйнації. От, і те, що вони зробили, от, коли пройде певний час, коли ми зможемо порахувати все те, що там відбулося, ну, повірте, наслідки для нашої країни будуть страшні, але для росіян вони будуть просто катастрофічні, тому що вони за все це будуть відповідати. І ті люди в Кремлі, які давали вказівку от, зривати от цю дамбу, вони будуть нести за це відповідальність, і в тому числі і виконавці.
До речі, про виконавців і про вказівку. Ви сказали Радіо Свобода щодо підриву ГЕС дослівно таке. Команда на теракт видавалася з Кремля, з кабінету Путіна. На інших рівнях такі вказівки не віддаються. Це не рівень батальйону, дивізії, це навіть не рівень ситуації, пов'язаної із Шойгу. Нагадаю, це міністр оборони РФ. Це висновок, заснований на аналізі системи влади і ухвалення рішень в Росії, чи у вас є справді агентурні дані, розвідки чи дані електронних перехоплень, що ця вказівка була віддана?
Такі рішення приймаються тільки в Кремлі і приймаються тільки Путіним. Це подія, от, вона підпадає під дію міжнародного права, от, вона прирівнюється до атаки от, на об'єкти критичної інфраструктури. От, і це питання має розглядати Міжнародний кримінальний суд. Це питання порівняння з застосуванням, можна порівняти з застосуванням ядерної бомби, тактичної ядерної зброї. Свого часу Нідерланди все це прописали, були прийняті відповідні нормативно-правові документи. От, і руйнація дамби саме підпадає під ці злочини. І тому таку вказівку міг давати тільки Путін. Крім Путіна, Росію на сьогоднішній день ніхто не управляє. Там одноосібне, тоталітарний режим, і за все це, що відбувається, от, відповідає безпосередньо ця людина.
Можливо, колись десь випливуть плівки з записом голосу, який віддає цей наказ, і тоді це буде беззаперечний доказ.
Вони будуть беззаперечними. Я хочу нагадати, що вже неодноразово, ви пам'ятаєте, в лютому 2014 році, коли вони волали, що їх там в Криму військових не було, що це якийсь зелений чоловічок, і потім пройшов певний проміжок часу, вони саме повідомили, що це було саме військове захоплення Криму. І тоді дуже обережно західні країни на це реагували, не давали пряму оцінку, що це військове вторгнення на територію суверенної країни. Потім я хочу нагадати, влітку 2014 року, коли за вказівкою Путіну було надано зброю, які збили цивільний літак MH17, от, і загинуло 298 громадян, ні в чому він, цивільних громадян. Так само Російська Федерація відмовчувалась, розповідала, що це нібито зробила Україна. Зараз вже доведено, що це був російський зенітно-ракетний комплекс Бук, яким збили, але дивіться, пройшло вже 9 років. От люди, які все це зробили, от, дали вказівку вбити 298 громадян цивільних, ні в чому не винних, до цього часу не притягнути до відповідальності, навіть процесу відносно них ніякого не розпочалося. Це дуже така небезпечна ситуація для світу. Я можу сказати, якщо ви вчасно не даєте відсіч терористам, то майте на увазі питання часу, коли вони будуть це продовжити, прийдуть до вашої домівки, от, і будуть ще нахабніше себе вести, ніж вони вели до цього. Якщо б у 2008 році Путіну за напад на Грузію, от, була б дана відповідна відсіч світової спільноти, ми б з вами не мали ні ситуації лютого в Криму 2014 року, ні МН-17, ні тим паче подій, які почали розгортатися на території нашої країни 24 лютого 2022 року. Це наслідки оцей млявості світової спільноти по відношенню до терористів.
А чи можна говорити зараз, що ця млявість втрачає такі ознаки і, можливо, Захід починає ворушитися більш активніше і розуміти, які помилки зробив колись, коли вчасно не відреагував на агресію?
Звичайно, ми з вами можемо сказати, що російська пропаганда, яка свого часу дуже потужно працювала на території майже всіх країн, більш того, вона всім доводила, що спроможності у нашої держави витримати ту навалу, яка буде здійснена Російською Федерацією, немає. І ви пам'ятаєте ситуацію лютого і початку березня 22-го року, коли все це розпочалося, багато країн, так, умовно кажучи, з рога спостерігали за події, чим все це закінчиться. Як тільки ми почали чинити опір, а ми з самого початку всім повідомляли нашим партнерам, що ми будемо боронити свою країну. Як тільки ми почали досягати певних успіхів, допомога почала надходити все більше і більше і більше. І я можу сказати, що та допомога від наших країн, від країн-партнерів, яка була у березні-квітні 22-го року, і та допомога, яка почала надходити умовно в березні, квітні, в травні 23-го року, це зовсім інший рівень. Нам вже довіряють, розуміють, що таке наші військові. От, і на сьогоднішній день я дякую всім нашим партнерам за ту велику допомогу, яку вони здійснюють, от, для боротьби за незалежність, за свободу нашої країни. Я хочу сказати, що кількість країн буде тільки збільшуватися, тому що навіть після цього очередного терористичного акту в світі більше будуть ставати країни, які будуть розуміти, що Росія – це країна-терорист. З нею не має мати жодна цивілізована країна будь-яких відносин.
Але все одно для цього треба докладати зусиль, бо, як показує досвід, саме від того, як активно ми доносимо свою позицію, всі факти, докази, залежить те, як надалі розгортатимуться події, якою буде реакція світу на те, що коїть Російська Федерація на території України.
Я можу сказати, що тут закидати нам нема чого. Ви бачите, що президент нашої країни кожного дня спілкується листується, телефонує, зустрічається з представниками інших країн для того, щоб саме доводити нашу позицію відносно того, що відбувається на території нашої країни.
Пане Олексію, до інших тем. Воєнна розвідка України констатує, що внутрішня ситуація в Росії з кожним днем загострюється. Наскільки в українській владі стежать за розгортанням політичного протистояння в Росії між різними групами і наскільки це впливає на ситуацію на фронті?
Звичайно, ми відслідковуємо всі процеси, які відбуваються на Росії, розуміємо, що там відбувається. Ви бачите, що там процес розхитування все більше і більше набирає обертів. Там немає вже єдиної міцної команди, яка була на початку березня минулого року. Там вже є окремі групи, які дозволяють собі певне висловлення відносно російських військових. От, там вже немає єдиної такої монолітної системи, яка була на кінець лютого, початок березня 2022 року. Вони починають вже потихеньку сипатись. Ви, я думаю, свідомі того, що ці розмови, які відбуваються проміж російськими олігархами, от, приватні розмови, вони якраз доводять до того, що їм все це вже не до подоби, вони критикують Путіна безпосередньо, ну і десь нам треба почекати ще довго. Я думаю, що руйнівні процеси на Росії обов'язково будуть відбуватися, і фрагментація Росії – це буде обов'язковою умовою нашої перемоги. І повірте, вони зроблять все, мається на увазі там на Росії, вони розвалять Росію. І цей процес розпочав Путін 24 лютого, коли він прийняв безглузде рішення напасти на нашу країну. Результатом буде не припинення існування нас, як він хотів, а навпаки, це буде припинення існування Росії в тих межах, яка вона на сьогоднішній день існує.
Але водночас у російській спільноті мало хто хоче брати на себе відповідальність за початок таких карколомних подій. Як вважаєте, з якого боку можуть розпочатися ось ці переломні моменти? Це з боку військових, політиків, олігархів?
Я хочу вам нагадати таку ситуацію, яка відбувалася в серпні 91-го року, коли 1 серпня в стінах нашого парламенту виступав президент Сполучених Штатів і розповідав нам, що не треба нам виборювати незалежність, не треба нам робити нашу державу, що Горбачов – це потужний демократичний лідер, що треба триматися в межах Радянського Союзу. Пройшло 18 днів, і Радянський Союз, з урахуванням того, що відбулося ГКЧП, от луснув, як херсонський кавун. От, майте на увазі, цей процес може початися в будь-який момент, в будь-якому місті Росії може відбутися відповідне ГКЧП, який закінчиться крахом для Путіна. От, питання, коли і хто буде збиратися, от, кількість груп, які можуть це зробити, це не одна, не дві, навіть не три на сьогоднішній день вони вже існують на території Росії.
Пане Олексію, про контрнаступ. Як би всіх не закликали до тиші, зрозуміло, що дуже українці переживають, хвилюються, знаючи, що багато близьких рідних людей так само на фронті боронять землю, але не питатиму про сам контрнаступ, а саме про ось це багатотижневе очікування. Наскільки ця тактика впливає на моральний стан військ противника?
Ну, по-перше, це не очікування, підготовка. Я хочу сказати, що наші захисники і захисниці кожного дня готові боронити нашу землю. Те, що стосується супротивника, майте на увазі, що вони знаходяться на чужій землі. От, їх тут ніхто не чекав. Ми розуміємо, які стани в них є. На превеликий жаль, ці навички, які були свого часу НКВДшні, які були під час Другої світової війни, коли стояли так звані загранотряди, вони в них нікуди не подівалися. От, і ми це бачили і на Бахмутському напрямку, і на інших напрямках. От, те, що стосується їх морального стану, то він у них точно далекий від радощів. От, і вони розуміють, чим все це для них буде закінчитися. Те, що стосується нашого війська, я хочу ще раз до всіх звернутися. Не треба, от, умовно кажучи, чекати сьогодні на сьогодні. От, я точно знаю, що наші захисники і захисниці звільнять всю нашу територію, включно з територією Крима. Треба набратися терпіння, спільно разом, єдиною сім'єю нашою великою українською, от, допомагати нашим Збройним силам, виконувати їх обов'язки, і вони обов'язково зроблять свою справу.
Я зроблю поправку, що насправді ми готуємось, йде підготовка, а росіяни в очікуванні, тому що вони не знають, де, що і звідки, і відповідно так само реагують і, можливо, ось такі хаотичні дії, як навіть підрив Каховської ГЕС, це і є наслідок того, що вони дуже бояться контрнаступу українських сил оборони.
Ви маєте рацію, дійсно, це було саме так зроблено. От, вони зараз репетують, не знають, що з цим робити. Більш того, я можу сказати, що вони вже свідомі того, що вони не можуть нас перебороти військовим шляхом, тому вони зараз звертаються до певних інституцій для того, щоб проводити так звані якісь перемовини на умовах Росії. Ми можемо піти тільки в одному випадку. Перше, коли буде звільнена наша територія по кордону 91-го року, коли Путін і вся його кліка буде сидіти на лаві підсудних, коли буде повна компенсація за всі ці злочини, от, які зробила Російська Федерація, і коли ми будемо мати з вами гарантії безпеки, що це ніколи більше не повториться, тоді ми можемо про щось з росіянами розмовляти.
Про вступ України до НАТО. Це те, чого як чорт ладана боїться Росія, і це те, що як ніколи стало актуальним і без перебільшення життєво необхідним для України. До чого на сьогодні схиляються союзники України і чи буде готова Україна до компромісів, якщо перспектива членства не буде однозначно підтверджена?
Я хочу сказати, що те, що стосується НАТО, от, ми точно вже давно готові. Наше військо готове до всіх стандартів, які є в НАТО, і ми це вже довели на полі бою. От це головний аргумент, який ми маємо використовувати для того, щоб пояснювати нашим партнерам, чому ми саме маємо бути членом НАТО. Якщо в Російській Федерації було військо, армія номер 2 в світі, от, а ми її перемагали і обов'язково переможемо, тоді хто ж тоді перший? От, те, що стосується на сьогоднішній день саміту, який буде найближчим часом відбуватися, ми би дуже хотіли, щоб там були конкретні речі, конкретні пропозиції відносно вступу нашої країни до НАТО. От, ми довели все це вже своєю історією, своєю сучасною історією, що ми та країна, яка має право бути членом НАТО.
З одного боку, заява президента Володимира Зеленського з, по суті, ультиматумом союзникам, мовляв, він не поїде на саміт НАТО, якщо не буде гарантований результат для України. З іншого, ініціатива Расмуссена, про яку я згадувала ще на початку нашої розмови. Чи можна це назвати пошуком варіантів і який з них спрацює?
По-перше, я би не казав заяву нашого президента, що це якийсь ультиматум. Це заява лідера нашої нації, лідера нашої країни. Він не веде якихось підкилимних перемовин, він не веде якихось перемовин за спинами наших громадян. Він публічно кожного дня наголошує всі ці кроки, які здійснює наша влада, здійснює наш президент по відношенню до боротьби за нашу свободу, за нашу незалежність. Те, що стосується заяви пана Расмуссена, ми би дуже хотіли, щоб гарантії безпеки, от, які має мати наша країна, це не були гарантії безпеки Будапешта зразка 94-го року, щоб це були зовсім інші гарантії, от, щоб ми розуміли, що вони є дієвими, що вони є обов'язково до виконання. От, давайте побачимо, як будуть розгортатися події. Я хочу єдине сказати, що коли Путін починав цю активну фазу війни, яку він розпочав в лютому 2014 року, активну фазу ще раз розпочав у лютому 2022 року, то він на меті мав ситуацію, щоб НАТО ні в якому разі не розширялося, не наближалося до їх кордонів. В результаті ми бачимо, що на сьогоднішній день Фінляндія і Швеція – це вже дві країни, які майже вже є членами Альянсу. От, якраз одна і друга знаходиться, скажімо так, недалеко від Росії, одна точно на їх кордонах. От, і те, що ми будемо членами Альянсу, це питання тільки часу. Це наша норма Конституції, яку звідти ніхто прибирати не буде. Питання тільки часу, коли ми будемо членом Альянсу. А ми там будемо обов'язково, тому що ми варті того, щоб були в єдиній сім'ї, от, яка підтримує демократію, яка відповідає тим стандартам, які є в країнах НАТО.
Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба сказав, що війська НАТО не заходитимуть на територію України, принаймні до завершення цієї війни. Водночас слова Расмуссена про можливість того, що деякі країни можуть вжити заходів індивідуально. Чи означає це, що до завершення війни у нас можуть з'явитися війська інших країн, саме як представники НАТО або в іншому вигляді?
Давайте дочекаємося більш конкретних дій. Якщо у нас будуть двосторонні угоди з тими чи іншими країнами, які є членами НАТО, я не виключаю такого варіанту, але треба розуміти, що це мають бути угоди, це має бути міжнародні угоди в відповідності до того міжнародного права, яке є на сьогоднішній день в світі. От. Ми не Росія, яка не визнає міжнародного права, ми діємо виключно в межах спосіб, який зафіксований в міжнародному праві, тому давайте почекаємо, як це буде відбуватися, от, чи будуть країни, які будуть на це погоджуватися, але ще раз наголошую, от, тільки з якісними оформленими відповідними документами нормативними.
До речі, а Росія активізувала якось роботу напередодні Вільнюського саміту? Тобто відчувається, що вони занепокоєні, що вони розлючені, якась реакція є на якихось рівнях?
Я можу сказати, весь світ зараз прийшов в рух, Росія дуже потужно зараз починає відпрацювати, і от всі ці, щоб ви розуміли, пропозиції від країн, які не є нашими прямими партнерами, це не що інше, як робота Російської Федерації, коли вона їх благає, просить, щоб вони приїжджали до нас і просили, щоб ми погодились на ті чи інші умови, шантажуючи чи то ядерною зброєю, чи то якимись іншими речами. Це якраз те, що дуже турбує Російську Федерацію, але питання їх програшу, вона вже вирішена, питання тільки часу, коли це стане де-факто.
Про важелі впливу Російської Федерації. Аналітики Королівського об'єднаного інституту оборонних досліджень трохи раніше, на початку весни, стверджували, що Росія задіяла проти України різні складові гібридних воєн, завербовані чиновники, мережі спецагентів і таємні психологічні операції, диверсії, розвідувальна діяльність, контррозвідка, шпигунські зустрічі на курортах, вербування ядерників, церкви і спортклуби. У цьому контексті наприкінці травня Федеральне відомство із захисту Конституції «Контррозвідка» зафіксувало зростання в Німеччині активності російської пропаганди та агентів, а також загрозу диверсій. Як щодо того, наскільки активно зараз працює агентура серед політиків, посадовців країн Європи, наскільки Україні вдається нейтралізувати цей вплив Росії?
Я хочу сказати, що крайнім часом дуже багато відбувається процесів, От всі царині, все більше і більше країн знаходять на своїй території так званих агентів впливу, от, прямих шпигунів, які працювали на Російську Федерацію. Якщо проаналізувати те, що було умовно рік, два, три роки в минулому, і те, що відбувається зараз, то це шалені зрушення відбуваються в цій царині. Я хочу сказати те, що стосується перелічених вами речей, які Росія готувалася і впроваджувала на території. Останнім часом я дякую Службі безпеки України, от, військової контррозвідки, контррозвідки на території нашої країни всі більше і більше вони знаходять тих людей, які свого часу були завербовані Росією, виконували ті чи інші завдання, і ми майже кожного дня маємо звіт голови Служби безпеки генерала Малюка, от, з тими безпосередньо результатами, які має наша Служба безпеки України. Те, що стосується інших країн, майте на увазі, що впровадження російської мови, от, і те, що вони її постійно просували, те, що вони просували так званий російський світ в всесвіт, от, це якраз відбувається от, під прикриттям безпосередньо російських спецслужб. Це вплив, вплив і ще раз вплив. Російська церква – це взагалі окрема розмова. От, вони, крім того, що працюють на російське ФСБ, у них там де той Бог, якщо їх церковники кажуть, що треба йти і вбивати дітей, і вбивати людей. От, ви ніде в заповідях Божих не знайдете от таких речей, але ті люди, які вважають, що вони мають якесь відношення до церкви, дають прямі вказівки. Але це церква так званого Московського патріархату, ще раз наголошую, яка до церкви не має ніякого відношення. І багато інших. Те, що ви перелік зробили, це і так звані спортсмени, от, в певних секціях, ну і всі інші інституції, які ви перелічили. От, саме по цих напрямках зараз відпрацьовуємо не тільки ми, відпрацьовують в країнах-партнерах от, всі ці речі. Крім того, я хочу сказати, що деякі журналісти от, не гребують отримувати гроші з рук російської агентури для того, щоб ті чи інші наративи от, в світ закидувати відносно тої брехні, які вони розповсюджують от, відносно нашої країни.
Оскільки ви торкнулися агентури, я запитувала про міжнародну таку площину, але, звісно, і в Україні ця агентура давно і наполегливо працювала. Зараз дуже так ретельно ми почали її викорінювати. І все-таки, чи відомі в апараті РНБО конкретні прізвища людей, якщо не прямих шпигунів, то агентів впливу?
Те, що стосується нашої країни, звичайно, відомо, ще раз наголошую, у нас немає жодного дня, щоб Василь Васильович Малюк не звітував от перед президентом. От мало хто знає, що президент кожного дня збирає представників сектора безпеки і оборони, і всі мають доповідь про той стан справ, який є сьогодні на сьогодні. Те, що стосується іноземних країн, я саме про них казав, що у них так само зараз активізувалася ця робота, вони розуміють, які загрози є. От, і ви бачите, скільки дипломатів і інших росіян роблять персонами нон-грата в тих чи інших країнах. Не все є публічно, але повірте, така робота зараз активізувалася якраз то, чого не було рік, два, три в минулому, а зараз вона йде шаленими темпами майже у всіх демократичних країнах. Вони їх просто відсилають туди на російські болота, от, забороняють їм в'їзд на свою територію. Це відбувається майже кожного дня. Не завжди це відбувається публічно.
Дуже багато роботи у нас, і дуже добре, що ми об'єднуємося та координуємо цю роботу з нашими міжнародними партнерами. Нагадаю слухачам Українського радіо, що з нами на зв'язку був секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов.